О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо України всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська вам надсилаю я, 57-річний генерал капелан УГВР Павло Дністер, Борис Голодюк у 957-му фільмі «Поклик Хреста і УПА», котрий я знімаю із місця особливо святого, яке Богом і Божою Матінкою називається Сонячна Поляна.
158-му.
І поруч тут 23-я школа, бачите, діточки, слава Богу, на сонечко гріються, бігають. Знімаю я відео у п'ятницю, але вийде воно у суботу, бо так благословила Божа Мати. І нагадаю вам, що минулий раз, саме в суботу, Божа Мати благословила мене відео також з цього місця знімати і вам розповісти про те, що тут колись було, власне, болото, яке чудом Божим висохло перед Майданом, щоб люди тут тисячами молились. Власне, праворуч в мене є місто Івано-Франківськ, а ліворуч за цими вербами тече річка Бистриця Солотвинська, і за нею через річку, власне, це буквально якийсь неповний кілометр, є моє рідне село Загвіздя. Колись найбільше люди йшли молились саме через цю сонячну поляну, тому що там в кінці 90-х років, люди пам'ятають, була кладочка, яку, на жаль, зруйнували при певних обставинах і вже побудували міст, який пішохідний, який є біля Інституту нафти і газу. Я ж нагадаю вам, що цю поляну ніяк не могли забудувати, тому що колись річка текла, річку перегородили, озеро зробили в 50-ті роки. І на цьому місці Було, власне, болото, яке було ще більше, ніж ви бачите. Дехто думає, чому там хрести, може, там люди поховані. Насправді це хрести хресної дороги, встановленої в той час, коли це місце вже Бог дав, що висохло, і хотіли його забудувати у 2018 році. Наші брати, сестри, молодці Православної церкви України, і, звісно, їх підтримали греко-католики, просили, щоб це місце мер міста нашого і депутати віддали під зелену зону. Тут не можна нічого будувати, тут тільки люди будуть збиратись і молитися хресну дорогу. Нагадаю вам я, яка має 15 стацій, і саме з 11-ї стації ось цей хрест перший, далі 12-та стація, 13-та, ще далі 14-та. В минулому фільмі, подивіться, номер його розповідав я тиждень тому назад на екрані, вам постараюся дати. І там в кінці вдалині видно, власне, хрест Кобзаря, чудотворний хрест, який має статись велике чудо, який має сіяти в ніч з середи на четвер і має з 2-метрового 7-метровим стати. І це чудо наверне сюди дуже багато людей. І перед цим чудом мало би висохнути це болото, тому що Бог показав, що коли той хрест великий, коли люди стоять біля нього, то тут вся ця поляна заповнена людьми. Показав мені в пророчому сні з середи на четвер, і сьогодні благословив мене сказати у п'ятницю. І, власне, в суботу, що ви це почули перед святом всеукраїнської, всесвітньої прощі, яка буде, вже починається 10-11 числа в Погоні. Власне, це село якраз у той бік, що показую я вам зі сходу сонця на східній частині Івано-Франківська за 15 кілометрів біля Тисмениці, районного центру воно. І в тій ситуації, дорогі мої, були пророчі сни, нагадаю вам я, ще до мого народження, ще в 40-ві роки, як сюди сходить чудо-храм, люди бачили з мого рідного села Загвіздя. Це оповіді є в нашому селі, і люди говорили дуже побожні, що перелякані комуністи, я розповідав вам в минулому фільмі, душею нечистою зробили велике озеро, і причому зробили його, подивіться карту Івано-Франківська, у оригінальній формі чоловічого статевого органу із півночі, із, значить, Московії у бік півдня, у бік гір Карпат, розумієте? Тобто ось вам це.
<clears throat> На три букви слово, та? Але Бог висміє їх, тому що на їхнє штучно створене озеро зійде храм, який буде стояти над тим озером, прекрасно сіяти. Зараз Бог дає на хмарах, я не знаю, чи то буде видно, видно видіння, якраз ніби як купол храму саме над тим місцем, де має той храм зійти. І храм буде семихресний, такий як на 10 гривнях України. Нагадаю вам я, що це Києво-Печерська лавра, головний храм Успіння Матінки Божої, свято він посвячений. І, власне, з того семихресного храму має воскреснути молодий гарний гетьман Мазепа, колишній, а він буде полковником почесного супроводу гетьмана і короля України Тараса Шевченка. Ад'ютантом в нього буде Тарас Ярославович Шевченко, поруч Тараса Григоровича, його лице святе є. Єдиний воїн Збройних сил України, який і мав ім'я і прізвище таке, як наш великий Кобзар, загинув з нашого міста. І перед святом УПА 5 років тому назад мати його праведна мала сон пророчий, як її син вертається, про що говорив у фільмах я. І прапороносцем у Тараса Григоровича серед тисячі святих синьо-жовтим прапором буде наш славний герой Майдану Роман Гурик. Власне, що ось там вдалині є вулиця, по якій ось є багатоповерховий будинок, за ним дитсадок «Сонечко». В тому дитсадку «Сонечко» була донечка батька Романа Гурика, Ігоря, мами його, <clears throat> власне, і яку звати Йорданка, сестричка Романа Гурика, яка йшла з батьком десь восени, і вона сказала, семирічна дівчинка, неповні 7 років, сказала пророцтво страшне, що: «Тато, ти знаєш, що добре, що з Ромчиком загинуло багато людей». А тато жахнувся: «Як, що ти таке кажеш? Це велике горе, це біда». А вона каже: «Бо ще буде час такий, що буде ще більша, ще страшніша війна. І тоді вони нам дуже допоможуть. Тобто воскреснуть вони, воскресне військо Боже». І так воно і буде, дорогі люди, що я підтвердив, що Мати Божа перед ще тими словами сказала мені, що я з 2010 року вам про це говорив, і що саме в час війни найбільше люди в Івано-Франківську мають тут збиратися щодня. З 2013 року Божа Мати зробила чудо, що пропало тут болото, отам під вербами було джерело.
І саме там вода пропала, вже не текла, цілюще джерело було, і воно поновиться, цього болота не буде, а сама та вода буде текти потічком у бік той, і буде сіяти від хреста, який буде сіяти, буде таке чудо показала Божа Мати. Ймовірно, це буде саме в ніч середи на четвер, проб'ється джерело, але не буде затоплювати це місце воно, буде в міру там вода. І в тій ситуації, на жаль, не приходять сюди молитися люди, позмінно священники УГКЦ мали молитись, ПЦУ. Але приходять люди, деякі приїжджають навіть за меж нашої області, молодці, велика ласка Божа і на них, і на їхній малій родині, і на Україні стає від того, що вони вірять в пророцтво УПА, йдуть молитись до того хреста, до якого з вами зараз іду і я. Власне, на південь до сонечка Божого, тут принагідно показую вам, що є сток води із озера, і звідти, через те, що були великі дощі, озеро могло розлитись, воду почали спускати сюди, затоплюється ця поляна, але це не є зле, тому що тут і качечки, там вдалині видно є вони, і, власне, сама рослинність від того воду собі має, зростає, і благодать Божу Господь посилає. Це і святою водою Господь Бог, якого посвячує хрестами, особливо нас обороняє. Отже, я біля першої стації хресної дороги, отак за годинниковою стрілкою, бачите, ось поламаний хрест. Там далі вон хрест один зберігся, поламали дуже багато хрестів, 7 штук, а оці залишили. З того боку, на жаль, поламали люди. Значить, і по колу, як ви пройдете, то 15-й хрест, власне, це є хрест Кобзаря, той металевий хрест, до якого йду з вами я, і який має особливу святу силу, і гугліть, очі сатани затерті хрестом Кобзаря були над оцею вербою, але хрест був не цей металевий, цей металевий має більшу силу, Мати Божа сказала, ніж той дерев'яний, який вдома в мене зберігається. Скільки раз силу більшу, я не знаю, але нагадаю вам, як той хрест дерев'яний виглядав, коли він був біля жовтого каменя. Ви бачите, позолоченого, на той камінь найбільше сонця являється Ісус. От зараз іде сонячне проміння, не знаю, веселкове, чи вам видно буде. Ось, і перехрестіться, ім'я Отця і Сина Святого Духа, благослови нас, Боже, на все святе і гоже. Господь стоїть і благословляє. І поруч на срібний камінь Матінка Божа ся являє і теж нас благословляє, Бога благає. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на чотири сторони світа, на многая блага літа. Дякуємо, Господи, Тобі за благословення Твої сонячні, за те, що маємо надію, що бабине літо буде тривати тепле, гарне, і що, може, не буде і зими, а Бог дасть, осінь змінить весна, коли буде пришестя Бога нашого і Воскресіння героїв, яке ми чекаємо після нападу рашофашистів на Київ, на Франківськ, що має бути у ближчі тижні. І отже ж ви бачите мене біля того хреста, який був тут дерев'яний. І бачите, що там ще будувався, не було навіть магазину «Чубібум». Ще коли тут була велика осока, болото, і зараз отам уже магазин. У той бік зняти це фото. Власне, хрест стояв 111 місяців, і люди молились в той бік, у бік східної України, у бік півночі, у бік села Вовчинець. Потім, власне, Бог, оце велике болото, що ви бачите, теж тут не видно ще того магазину «Чубібум», це фотографія 2010 року. Значить, почав він будуватись, фотографія 2000, по-моєму, 12 чи 13 року. Бог осушив те болото, то великі камиші, осока, значить, була викошена вже, і задумали забудувати це місце, але, слава Богу, мер міста нашого з депутатами не дав то зробити. І це є територія молитви. Власне, <clears throat> якщо так дивитись, то праворуч Східна Україна, а ліворуч Західна. Праворуч церква Православної церкви України, це капличка мається на увазі, і територія, а отам територія греко-католицької церкви. Дуже добре є, і Бог дає, що це поляна єдності, молитви нашої. І от я зараз говорю, і йде вітер. Це йде Боже благословення. Хто сюди приходить, то буває отаке чудо щораз, коли з правого боку на лівий Бог дає благодатний такий дух, значить, відганяючи сили зла, справа наліво сили добра, значить, перемагають, переходять. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, зупиніть відео це і помоліться стільки кожен з вас хоче до цього хреста чудотворного і, власне, до чудо-ікони «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю».
Я ж свою, власне, зустріч продовжу, тому що час мій обмежений. Нагадаю вам, що саме 9 числа, в день народження нашого великого Кобзаря, у 2006 році була створена нерукотворна ікона громом блискавкою на плакучій вербі, щоб були зменшені плачі нашого роду, народу. Бог дав перше створення ікони. ГУГЛіть "Перша нерукотворна ікона на вербі ФРАНКІВСЬКУ", статтю, дивіться в коментарі її. І потім Бог показав чудо, власне, що ця ікона, дорогі люди, з'явилася над озером у формі серця. От ви бачите, ось ікона, Бог Отець, Бог Син на руках Матінки Божої. Тут Бог Отець, а Бог Син іде, і Матінка Божа дивиться на нього. Це неймовірне чудо, це було у серпні, дорогі люди, 2019 року. Далі Божа Мати благословила, щоб ті жіночки, які тут були, щоб вони знялись на фоні «Україна єдина» цього року. І після цього Бог допустив у ніч на 24 число, що цей мурал був зірваний. І сказав, що це страшний знак, що Україну саме цього року мають розірвати злії люди. Значить, і щоб ми не боялися того всього, що Бог у найважчий час нам на поміч прибуде. Ну і нагадаю вам, що було таке чудо, що озеро наше не замерзало, що Бог створив постать Матінки Божої, ГУГЛіть 10 Божих знаків, і озеро не замерзало в час Майдану, частина того озера, яка є ближче до цієї сонячної поляни. А цього року озеро не замерзало так, що на нього взагалі люди не могли вийти. Це такий страшний Божий знак, що війна буде набагато раз більша, страшніша. Ну, і так, як це сказала, власне, сестричка Ромчика Гурика в 2014 році, уточняю, це ще було. І так, як Пресвята Божа Мати сказала тут мені, це, дорогі мої, ще у 2010 році, коли вийшли перші фільми мої, про що я говорив і кликав до цього хреста. Чим більше, я сказав, будуть молитися тут люди, запалювати свічі від кожного міста, села, цілувати цей хрест, торкатись вервицями, тим скоріше Бог на поміч нам прибуде з військом Божим і Україну нашу неньку до 200-річчя свого ще в 2014 році мав очолити Тарас Шевченко. Але через невірство людей Бог відтягнув ще той час, але неминуче ми віримо до, власне, кінця осені цієї Бог із Божим військом прийде на поміч до нас, але після того, тільки як буде напад рашофашистів, антихриста Путіна злого на нас. Хочу також нагадати, що, власне, тут росла ялинка, яка Минулого року всохнула, і було Боже передання, що на Різдво може бути весна. Це в 2019 році була ялинка, вона росла з того боку, і смирічка, верніше. А поруч отут ялиночка, вона тут і росте, з протилежного боку показую вам я. І, власне, чекаємо ми того всього, що була обітниця Бога, але буде здійснена чим скорше вона, чим більше ви повірите в це, постараєтесь робити все те, що Бог, Божа Мати передає. Я сьогодні від цього хреста, попри озеро, маю прийти до сонячного хреста, де були зяви Божої Матінки Ісуса зафіксовані, і де Бог хоче, щоб я, власне, закріпив розп'яття Ісуса, яке, по суті, символізує вже Його Воскресіння. Гугліть фото хреста, зняті Борисом Гулюком, знайдете там це фото, а також сліди Богородиці Франківської, що це неймовірне чудо, що Божа Мати там лишила сліди, історію тих слідів почитайте, будь ласка, люди. І тільки хочу сказати, що ось це розп'яття, воскресіння воскреслого Христа уже, який сходить з хреста, чекаємо, і в Срібному палаці ми чекаємо зустріч з Ісусом, з Матінкою Божою. Гугліть Срібний палац Богородиці Франківську, що має зійти на схід сонця. І тут є закріплений святий Миколай. Чому? Тому що гугліть чудо камінь Хреста і Миколая. Внизу буде стаття, що Бог і Божа Мати мені передали в 2015 році святим Миколаєм на свято Миколая особливий чудо камінь. Потім були передання інших каменів, власне, щоб ми мали віру тверду, що Бог, власне, нас випробовує і що ми заслужили ласку Божу і були прощені, були спасені ми, Україна наша. Хочу також сказати, що проща особливо моя є за наших воїнів, козаків, фронтовиків, ранених, полонених, несправедливо в'язнених, за душі в чистилищі, всіх, що загинули люди наші, як герої, як рідні, близькі, най будуть прощені, і більшість з них повернеться, воскресне не з гробів, а з сонця, неба, храмів, за добру погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу. За неповні 3 хвилини маю я піти, власне, з цієї сонячної поляни до <clears throat> протилежного кінця озера. Тому прощайте, не буду вам показувати весь цей похід, а тільки самі моменти в час походу і завершу його показом, як я вже закріпив той хрест того Ісуса нашого, зображення святе на хресті сонячному УПА, який був встановлений за місяць до, встановлений 5 травня 2009 року Після того, 12 червня 2009 року, встановлений тут дерев'яний хрест, який був замінений металевим хрестом аж через 111 місяців в ніч на 19 вересня 2018 року. Ото з цієї сонячної поляни я виходжу на озеро і проти годинникової стрілки іду в той бік, де є рятувальна станція. І, власне, <clears throat> саме там, де ви бачите острів, колишній курган, де поховані козаки наші, між цим місцем і островом має стати той чудовий храм, з якого по воді будуть іти і їхати на білих конях наші герої і друзі УПА, ЗСУ святі у четвер. Дай Боже, щоб це скоріше було. На крайній вербі створена ікона нерукотворна громом, а на четвертій вербі від тої верби, має, вона така маленька, вон там верба, то створена постать Матінки Божої, власне, над якою сонце має зупинитися, і Матір Божа має з сонця зійти над цим озером з військом Божим у той бік Вовчинця іти. Віримо щиро в це ми, бо сама Божа Мати це передала. І щоб віру в це ви більше мали, то гугліть також відео «Лебединий знак», що Бог давав і Божа Мати про те, що ці пророцтва мають здійснитися саме на цьому озері, коли на ньому прилетять лебеді. Сотнями чи тисячами, коли я в своєму житті на цьому озері бачив тільки один раз сім лебедів разом. <clears throat> І там у тому відео ви про це почуєте. Ось вже до рятувальної станції доходжу я, бачите, озеро, ось місце, де має бути сходження храму. І там біля рятувальної станції повертаю направо, через 100 метрів буде сонячна